Це мій дом був. Тут оце полукруг, це була вихід на другий поверх. Була отака башня. Від Києва двадцять, десь двадцять кілометрів. Від, від... Дерева ми посадили, як тільки ми, ну, почали тут жити, дев'ять років назад. Наташа дуже любить троянди. Це, якщо ви приїдете літом, тут буде дуже гарно, все буде в квітах.
J'étais mariée. Mon mari était mon mur. Mon mur qui me protégeait, mon mur qui s'occupait de tous mes problèmes, qui faisait tout possible pour que je ne pense pas de l'argent, que je ne pense pas de nourriture. J'étais obligée de, de faire tout. J'étais obligée de devenir papa et maman pour les enfants.
Я не в самому гіршому е, зараз становищі. В мене є робота, в мене є гараж, який я можу перетворити на, на будинок мій майбутній. Печка буде стояти ось тут, тобто буде відгорожена від кімнати, щоб вона печка стояла по центру і обогрівала. Тут буде двері в одну кімнату, тут в другу кімнату. І зараз е, планувати, я, я бачу майбутнє, що буде тут. А як воно буде, ж, ж, життя покаже.